Благодійний аукціон до Дня Незалежності Маріуполя. Кияни, а також жителі міста, які встигли евакуюватися з тимчасово окупованого рідного дому, взяли участь у розіграші лотів. Мета збору – закрити потреби маріупольських бригад. На події наш кореспондент Назар Войтенков. Назаре, доброго вечора. Скажи, будь ласка, кого вдалося зустріти і які лоти сьогодні розігрували?
Доброго вечора і тобі, Ларисо. Зустріти нам вдалося, наприклад, матір нещодавно звільненого із полону Дмитра Козацького, Ірину Юрченко. На жаль, із самим Дмитром не вдалося поспілкуватися. Він нас попередив, що, на жаль, поки що не може розголошувати певну інформацію, аби врятувати життя військових, які досі знаходяться в полоні. Проте матір з нами охоче поділилася своїми емоціями радості і щастя після зустрічі з сином. Давайте далі послухаємо.
Я щаслива як мама, і я хочу, щоб кожна мама, кожна родина дочекалися своїх рідних з війни і з полону. Я передаю ці чудові материнські емоції, і я кажу: не здаватися, не здаватися, не здаватися, чекати, молитися, боротися. І тільки чекати, і буде все добре.
Ми також віримо, що все буде добре, одначе на події ми зустріли і Вадима Бойченка, міського голову Маріуполя, який підтвердив, що, на жаль, в Маріуполі не все так яскраво, оскільки референдуми, які там такі дійсно проводяться, є дійсно незаконними, ніким вони не визнані. Він підтверджує, або правильніше, на його думку, це може бути спробою російської окупаційної влади залучити чоловіків, маріупольців, аби ті пішли на фронт і воювали проти Збройних сил України, оскільки довкола міста досі існують фільтраційні точки, фільтраційні пункти. Зокрема, він підтвердив інформацію, яку раніше розповів Петро Андрющенко, що довкола міста зводять лінію житлових споруд, так званих боксів, за якими ховають окупанти техніку. На думку Вадима Бойченка, це може стати пропагандою, елементом пропаганди росіян, і вони скажуть, що нібито Збройні сили нищать українські ж міста. Одначе ми знаємо правду. Далі пряма мова.
Треба розуміти, що ворог двадцять четвертого лютого прийшов і знищив п'ятдесят відсотків міста, тобто перетворивши його на попіл. дві тисячі шістсот будівель, вони тисячу триста п'ятдесят шість знищили зовсім, їх нема більше. І вони що це роблять? Вони роблять виключно для внутрішнього споживача це відео, щоб показувати, що вони прийшли звільняти. А ми розуміємо, що вони прийшли нищити, вбивати та руйнувати.
На виставці, а правильніше на аукціоні, були представлені лоти здебільшого мистецького значення, авторами яких є маріупольські художники та художниці. Серед них був відомий арт-об'єкт «Тетрапод», він вже став символом Маріуполя. Та найбільш цікавими лотами були гранатомет і Пе Зе Ер Ка іноземні. Їх продали найдорожче за майже дев'яносто тисяч гривень. Так нам пояснив боєць Азову, якого евакуювали гелікоптером із оточеної раніше блокадної Азовсталі, розповів, що це була колаборація між військовими України та міською владою Маріуполя. Далі послухаємо.
Ми все одно будемо продовжувати співпрацю з містом, оскільки Маріуполь – це є рідне місто для полку Азов. Ми його звільняли у дві тисячі чотирнадцятому році, і ми зробимо все, щоб знову повернутися до, до українського Маріуполя, підняти там український прапор. І ці кошти будуть залучені для того, щоб це сталося якомога швидше.
Аукціон проходив офлайн тут в Українському домі та онлайн. Усі виручені кошти підуть на потреби маріупольських бригад Збройних сил України та Національної гвардії України. На цьому все, Ларисо.
Назар, щиро дякую. Спасибі. Назар Войтенков про аукціон, який проходить до Дня Маріуполя в столиці. От, власне кажучи, які лоти розіграли, скільки грошей вдалося заробити, все ви щойно почули.